Місто Дніпро, не дивлячись на війну, повним ходом готується до старту опалювального сезону дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. За подачу тепла в місто відповідають два комунальних підприємства – «Теплоенерго» та «Коменергосервіс». Працівники ка пе «Теплоенерго» проводять планові роботи. Заміна теплоізоляції, діагностика та заміна теплотрас, різноманітні ремонти тощо. Роботи не припиняються і під час самого опалювального сезону. В цей період співробітники комунального підприємства фіксують, де була найбільша кількість аварій для того, щоб виправити негаразди під час міжсезоння. Співробітники ка пе «Коменергосервіс» також виконують роботи з підготовки тепломереж до експлуатації, проводять різноманітні ревізії, ремонти проблемних ділянок, заміни застарілих деталей, ізолювання. В Коменергосервісі заявляють, усі планові роботи з підготовки до старту сезону виконані більш ніж на дев'яносто відсотків. В обох комунальних підприємствах заявили, що підготовка до початку опалювального сезону буде повністю завершена до першого вересня. Працівники ка пе кажуть, Дніпро може бути впевненим, опалення взимку обов'язково буде.